Озеленити місто та оновити площі. У тресті зеленого господарства підбили підсумки року та поділилися планами на дві тисячі двадцять третій. Тож, де саме збільшуватимуть кількість зелених насаджень та які площі покращуватимуть у наступному році, деталі у сюжеті.
Забезпечують комплексний догляд за зеленими насадженнями, надають ландшафтні послуги та вирощують посадкові зелені насадження. Основні види діяльності тресту зеленого господарства. Заступниця керівника комунального підприємства Наталія Гончарова підбила підсумки роботи у дві тисячі двадцять другому. Каже, у порівнянні з минулим роком обсяги робіт зросли майже на двадцять п'ять відсотків.
Сюди входить площа обслуговування, площа викошування, кількість обрізаних дерев, кількість видалених дерев. Також обсяги збільшились за рахунок того, що трест створив додаткову бригаду з покосу і переведення бригади з догляду за зеленими насадженнями, ну, з обрізування та видалення на круглорічний режим.
Цьогоріч обслуговували дванадцять гектарів. Наступного планують утримувати сто двадцять один гектар.
Нам вистачає спецтехніки, вистачає малої механізації. Надалі ми будемо планувати вже стратегію розвитку на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Я думаю, що для виконання комплексних робіт, якщо ми будемо хотіти впровадити ще якісь нові роботи, взяти нові обсяги, то ми будемо намагатись поліпшувати автопарк.
Утім, що ж стосується робітників, то завжди хочеться більшого, каже пані Наталія. Зокрема, розробили й стратегію розвитку підприємства та стратегію розвитку озеленення.
Стратегія розвитку озеленення. В рамках плануємо на наступний рік збільшити кількість об'єктів утримання за рахунок того, що плануємо обслуговувати всі парки, всі сквери, тобто максимальну кількість об'єктів, які включають в себе максимальну кількість зелених насаджень.
Наталія Гончарова каже, планують ввести нові види робіт, такі як лікування цінних порід дерев.
Також вести миття лав, урн, видалення порослі навколо дерев, ну, також механізоване планування ґрунту.
У дві тисячі двадцять третьому році опрацьовуватимуть стратегії розвитку озеленення нових локацій, водночас працюватимуть і над відновленням існуючих.
Ну, як, як приклад, вулиця Поштова плануємо наступного року все ж таки досадити, підсадити те, що загинуло. Ну і є ряд вулиць, які вже включено в пропозиції бюджетні, на яких плануємо все ж таки провести поточні ремонти, посадити, замінити зелені насадження. Це окрім тих локацій, які ми ще плануємо створити.
Зокрема, додає, що планують оновити зелену зону на вулиці Героїв Майдану сто вісімдесят шість, а також площі Пресвятої Марії, Філармонії та Центральну. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.